Вітаю на уроці навчання грамоти читання. Тема уроку – звук В, буква В, читання складів та слів. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу свічка. Глибоко вдихай носиком, видихай через ротик, задувай свічку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Ва, ва, ва. У дуплі живе сова. Ву, ву, ву. У лісі бачили сову. Ві, ві, ві. Посміхнулися сові. Послухай віршик та прислухайся, який звук звучав найчастіше. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. Який звук звучав найчастіше? Звук В. Промов звук В. Який він? Приголосний чи голосний? Чи можемо його проспівати? Ні, звук В приголосний, твердий позначаємо однією рисочкою. А також звук може бути пом'якшений. В. Пом'якшений приголосний звук позначаємо двома рисочками.
А які ж слова починаються звуком В? Вовк, ведмідь, вишня, верблюд, волошки, виноград. Всі ці слова починаються звуком В. Відгадай загадку. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк. Зробимо звуковий аналіз слова вовк. А гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки позначаємо кружечком, приголосні тверді звуки позначаємо однією рисочкою, приголосні м'які звуки позначаємо двома рисочками. Промов слово вовк. Який ми чуємо перший звук В. Який він? Приголосний твердий. Позначаю однією рисочкою. Во, О. Голосний. Позначаю кружечком. Вов, В. Приголосний твердий позначаю однією рисочкою. Вовк, К. Приголосний твердий позначаю однією рисочкою. Поділимо слово на склади. Вовк. Один склад. Один голосний, один склад. В односкладових словах наголос не визначаємо. Звук В на письмі позначають великою та маленькою друкованою буквою В, а також рукописною великою та маленькою буквою В. На що схожа буква В? Одиниця зупинилась, три до неї приліпилась, аж ніхто не відірве. Так з'явилась буква В. На що ще схожа буква В? На метелика, на крендель, на велосипед, на окуляри, а також на вітрила у човні.
Розглянь, з яких елементів складається велика буква В. Пряма вертикальна паличка та два правих півовала. Спробуй в зошиті прописати велику букву В. Вона займає дві клітиночки. З лівого верхнього кута проводимо пряму лінію в лівий нижній кут другої клітинки. Відриваємо руку, повертаємося в лівий верхній куточок і прописуємо верхній правий півовал на одну клітиночку. І прописуємо другий правий півовал. Пропиши, будь ласка, рядочок букви В. Прийшов час відпочити оченятам. Слідкуй за сонечком. Прийшов час пригадати букви, які ми вже з тобою вивчили. Тітонька сова надрукувала на планшеті букви. Назви їх, будь ласка. Дивимось на букву, промовляємо звук. С, А, Р, И, Х, О, М, У, Ш, П, Н, Л, К, Е, Т, Б, І, Д, Г, Г, В. Проспіваємо голосні. О, А, Е, У, И, І, У, И, А, Е, О, І. Читаємо склади. А допомагати нам сьогодні буде Вовчик. Ав. Другий склад читай самостійно. Ув. Ов. Ив. Ів. Ва. Ву. Во.
Ви. Ві. Читаємо слова. Во, ро, на. Ворона. Во, ро, та. Ворота. Ко, ро, ва. Корова. Ка, ву, ни. Кавуни. Давай разом прочитаємо склади у кружечках. Ни, мо, со, ва. А тепер разом з тітонькою совою ми складемо слова за стрілочками. Ни, ва, нива. Мо, ва, мова. Со, ва, сова. Постав відео на паузу, прочитай слова самостійно. Пригадай, з якою буквою ми сьогодні познайомилися на уроці? З буквою В. А який звук вона позначає? Звук В. А який це звук? Голосний чи приголосний? Приголосний звук. Ось і добіг кінця наш урок. Оціни свою роботу. У мене все вийшло. Пальчик вгору. Було важко – пальчик вбік. Нічого не зрозуміло – пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!